Десь я бачила розбивання цього слова на магія. Це вміння жити, вміння взаємодіяти з життям і все, власне, що життя з собою являє. Можна тут це побачити, як, наприклад, хтось багато працює зі стихіями, а хтось багато працює з іншими якимись спектрами, з вищими силами, обходячи інститути політичні, релігійні і усюди, де є якась а, така, що ти маєш слухатись тільки мене і всіх овець приносити тільки мені, як, власне, є у світових різних релігіях. А, тобто магія – це вміння взаємодіяти з життям. І це, напевно, комусь буде дуже сумно, тому що це дуже нудно, а, а не про щось таке, а вдягла чорний ковпак і почала там паличкою шаманити. А, ось, тому, що таке магія? Це, це вміння, це навичка а, жити в світі. Жити в світі, не тільки орієнтуватись на поверхневий оцей, знаєте, матричний слой, а на те, що знаходиться під ним. Під ним завжди цікавіше, на сто відсотків, на сто п'ятдесят і двісті. Чому? Тому що там а, такий банк даних, з яких можна зліпити е, дуже близьке мені порівняння з інформаційними технологіями, тобто а, є різні способи запису, написання кодів, з яких, ну, ми отримуємо результат якийсь. Тут гра, тут тексти, тут відео, тут такий сюжет, тут такий. А, і тут так само. Тобто на рівні матриці все дуже лінійно. Ось це не магічний варіант сприйняття і життя. Дуже лінійно. Це ось пляшка, ось я її переставила в площині одного столу. Але якщо зазирнути під стіл, там може виявитись, що у вас пляшка з водою не одна, а там стоїть цілі балони з водою. І це все ваше. Тому там завжди цікавіше. Це саме ось цей тонкий план енергії. Це те, що, грубо кажучи, під столом. Те, чого люди не бачать. І те, що абсолютно всі відчувають, відчувають себе, відчувають свою структуру, відчувають ось цю безмежний простір всередині. Тобто я не тільки моє тіло фізичне, у мене всередині величезні простори, вони не обмежені. І звучить це зараз, напевно, як якась, знаєте, така шиза, але справа в тому, що кожна людина має ці необмежені простори, з яких вона може створити абсолютно все, що завгодно. І хто з вас, наприклад, займався або займається, пише там щоденники самопрограмування, дошки візуалізації, там прописує бажання, пропрацьовуєте.
Це і є ось ця робота з тим небаченим, з тим магічним світом, коли ми намагаємось сконтактувати з тим, що ще не проявлено, і його поставити в наш фізичний світ. Для того, щоб воно з'явилось у моєму фізичному світі, ось цьому, мені потрібно а, провідповідати вібра-, вібраційно. І це і є магія. А, вміти змінювати себе, свій стан, своє налаштування як радіо під те, що безпосередньо мені, як от людині, втіленій душі у цьому житті хочеться, що мені цікаво.